На зв'язку, і давайте подивимось, як наш київський, один з київських керівників Олександр робить ранкову пряму трансляцію для своїх клієнтів в місті під Києвом, село Бузова.
Отак от виглядає кермо підготовку. Місце оператора. І подивіться, які здоровезні задні колеса. Що задні, що передні, друзі, це просто танк.
Розвертаю, послухаємо.
По техніці. Передні противаги, задні противаги. Отака от мощняча задня навіска з такими от гідроциліндрами, пара гідровиходів. Отак от воно все виглядає. Так, йдемо далі, щось подивимося ще. Друзі, і е, сама дешева е, сороковочка із примусовою гідравликою. Зверніть увагу, яка, які тут мощні гідроциліндри, яка мощна навіска. От, це у нас Shifeng чотириста чотири С. Е, не зрозумів питання, вибачте, не побачив, повторіть, бо ви запитання, знаки оклику поставили. Малий Джон Дір, ну то ж не Джон Дір, то Orion джей ді п'ятсот чотири, такий є тільки на п'ятдесят кінських сил. Так, вибачте, зупинився на даному тракторі. Це у нас який процент на рік? Напишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення, і я вам дам відповідь по кредитуванню. Ціна якого трактора, будь ласка, скажіть. Напишіть, якого ціна трактора. Якщо оцей, оцей коштує шість тисяч сімсот доларів. Це в нас Orion чотириста чотири С із примусовою гідравлікою, із чотирьохциліндровим двигуном, стоїть два гідронасоса. Отак виглядає місце оператора. В принципі, місце оператора виглядає так само, як і у п'ять чотириста що. Кентавра немає, є Orion двісті сорок чотири ер де, РДшечка коштує шість, ой, п'ять вісімсот п'ятдесят.
Друзі, десь отак кожен ранок у нас проходять трансляції з усієї торгівельної мережі «Міні-Агро» по всій Україні.
Місце оператора виглядає так, як чотириста чотири.
Тому е- заходьте, дивіться наші трансляції. У нас шістнадцять торгових точок по Україні і всі шістнадцять наших керівників майже кожен день проводять такі трансляції на Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці. Канали називаються у нас Міні-трактор Луцьк, Міні-трактор Київ, Міні-трактор Шостка, Міні-трактор там нехай буде Кропивницький. І на Ютубі всі ці канали знайдете, і там багато відео, як наші хлопці кожен день розповідають про наявність тракторів, про ціни, про умови, про характеристики.
Опа, дивіться, який красавчик. А це двісті сорок. Це задня привідна на двадцять чотири кінські сили,
Тому слідкуйте за новинами компанії «Міні-Агро». У нас завжди цікаво і техніка завжди в наявності.
на
У нас найбільші, найбільший вибір тракторів в Україні.
чотири передні, регулюється передня колія, колія поміняється, два повністю все регулюється.
До зустрічі, лайк, підписочка.
Отак.